Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги пропоную жіночі кросівки від американської торгової марки Ride Concepts. Модель називається Accomplice Clip Boa. Це кросівки жіночі, які легко застьобуються. Тиснемо на ролик, отак хлоп, натиснули, а потім обгортаємо, і шнурки затягуються. Бажаєте відпустити, потягнули на себе, і вони розтягуються. Є у кросівок особлива частина на подошві, вони розраховані на контактні педалі. Сюди поставити можна шипи і на велосипеді з контактними педалями рухатись, рухатись і кататись. Носочок цільний, тут нема ніякого язичка, це цільна така частина кросівка, що дозволяє захищати ножку дівчат від бруду, від вологи. П'ятка міцна, подошва плоска, легкі, якісні американські кросівки Ride Concept, Ride Complete, Ride Concept, Accomplice Clip Boa, колір Шарлокал, Tahoe, бог ти мой, этот колір невозможно вибрати. Дякую.